Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російська армія цілодобово атакує Херсон безпілотними літальними апаратами та обстрілює з різних видів озброєння. Попри це, люди, які лишаються у місті, продовжують працювати, займатися буденними справами та знаходять час і місця для відпочинку і саморозвитку. Благодійні фонди та громадські організації облаштовують у місті укриття, де проводити час можна безпечно і з користю.
Вибору у нас немає фактично, да, тому що працювати на вулиці з дітьми навіть в світлих класах ми не маємо можливості, і тому безпосередньо ми повністю пішли в підземлю, в укриття і працюємо безпосередньо в укриттях.
У цьому укритті облаштували кімнати для творчих, спортивних та освітніх занять.
Там додати віконця, да? Вход. І ось у нас вийде така будівля.
Творчу майстерню «Студія 68» семирічний Єгор відвідує з дня відкриття з квітня 2024 року. Каже, за цей час навчився малювати, ліпити і навіть шити.
Перший раз, коли ми тут почали шити, я перший раз навчився шити. Я шив такий черевичок, там, коли Дід Мороз приходить у новорічну ніч і кладе туди цукерки. Мені дуже подобається сюди ходити.
Малювання і ліплення дуже такий процес для дитини важливий в наш такий нелегкий час, тому що вони розкриваються в цьому, знімають стрес за допомогою образотворчого мистецтва. Ну і саме спілкування дуже має велике значення, ось таке живе, яке вони тут отримують.
У сусідній залі тренер Української федерації карате, волонтер з Одеси Руслан Хомутенко вчить жінок самозахисту. Окремо займається вільною боротьбою і карате з дітьми. Також у цьому просторі, розказує виконавчий директор Херсонської ліги соціальних працівників Ігор Цуркан, для відвідувачів різного віку проводять тренінги, навчання, творчі майстер-класи.
І раді в тому, що в Херсоні таких просторів стає багато більше в різних районах. І на сьогоднішній день у нас ось 270 дітей займаються різноманітними заходами, творчими, мистецькими в місті Херсоні і в навколишніх селах.
Я пронизую десь хвостик на 20 см, плюс-мінус. І його заліпляю.
Я його заліпив. Потім ось рожки беру вперед і складаю на. В такому вигляді повинен бути турникет.
Це вже інше приміщення, тут збирається молодь.
Наразі дуже важка ситуація в Херсоні з розвитком молоді, саме очним, вживу. Молодь, як до прикладу мого віку, я доволі давно вже навчаюся дистанційно, і мені насправді дуже не вистачає такого живого спілкування. І ми це виявили насправді і опитуванням молодіжної ради, ми це виявили. Дуже багато молоді потребує, до прикладу, індивідуального спілкування з психологами.
Представники молодіжної ради п'ятий місяць проводять тренінги, лекції, практикуми з надання домедичної допомоги та мінної безпеки.
Тренінг дуже корисний. Я постійно знаходжусь в місті, тому це наші реалії, воно дуже необхідно.
Тренінги, розказує голова міської молодіжної ради Костянтин Кльова, відвідують містяни різного віку.
У нас є контингент «Молодь плюс», це люди старше 35 років. Також будемо проводити і проводимо заходи для дітей. Співпрацюємо з Херсонським театром імені Миколи Куліша. Вони допомагають організовувати заходи для діток. І це насправді класно, і вони відбуваються в форматі «Молодь для дітей».
У цьому просторі, говорить Костянтин Кльова, будуть відбуватися також творчі зустрічі, заходи з медіаграмотності, гендерно зумовленого насильства та консультації психолога.
Це перша зала, куди заходить ветеран, куди тут може зразу отримати консультацію первинну у фахівця із супроводу. Тут він може собі присісти, там, випити кави або чаю, ми можемо запропонувати.
Це простір «Ветеран Про», перший в області, де військовослужбовці та члени їх родин можуть отримати інформаційно-консультативну підтримку, розказує тимчасово виконуюча обов'язки директорки Херсонського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ірина Сербул.
Наразі в нас зараз тут є фахівці соціального супроводу ветерана, які надають соціальні послуги, інформаційні, консультаційні і послуги переадресації. В першу чергу це, звичайно, послуги, з якими стикається ветеран після того, як він повертається до цивільного життя. Це відновлення документів, встановлення статусу, за потреби працевлаштування, якщо вже може ветеран працевлаштовуватися, перенавчання.
В укритті зробили ремонт, оновили електрику, встановили сантехніку, оснастили приміщення меблями і оргтехнікою, каже Ірина Сербул.
Тут якраз і надається та консультація. Це кабінет у нас психолога. Тут психолог може Провести індивідуальну бесіду, поспілкуватися. Коли відбувався ремонт приміщення, ми облаштували санітарну кімнату з дотриманням вимог інклюзивності. Все, що робилося, це все за рахунок коштів Херсонської військової адміністрації, Херсонської міської ради.
У роботі простору задіяні фахівці соціальної роботи Херсонського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Також залучені представники громадських організацій, які надають юридичну і психологічну допомогу. Консультації проводять і в телефонному режимі, каже Ірина Сербул.
У нас є, постійно працює телефонна лінія, на яку можна зателефонувати і отримати консультацію. Понад 30 осіб вже були проконсультовані і надано їм консультації, це ті первинні консультації. На постійному обслуговуванні у нас десь близько 10 осіб з числа ветеранів і понад 30 родин. Родини в нас є з числа загиблих ветеранів.
Місце, де можна пограти в теніс, шахи, настільні ігри, позайматися йогою чи пілатесом, відвідати творчий майстер-клас або просто поспілкуватися за чаєм чи кавою. Це ще один безпечний простір «Хаб на розі». Він почав працювати у грудні 2024-го.
В Херсоні зараз дуже небезпечно через щоденні обстріли з боку російської армії. Але ж спілкуватися, розвиватися, вчитися потрібно. Тому ми створили такий хаб на Розі для того, щоб зберегти ментальне здоров'я наших херсонців.
Пограти в теніс до хабу приходить Андрій. Каже, гра і спілкування допомагають розслабитися.
Такі простори потрібні, тому що людям потрібно гуртуватися, людям потрібне спілкування, тому що багато людей просто сидять вдома, сумують.
Коли там наверху воно все десь летить, де зривається, то тут можна спокійно, майже не чути, трошки чутно, майже не чути того шуму, який ми чуємо кожний день і кожну ніч. А тут можна просто, по-перше, перестроїтись головою, мозгами, мізками і заодно і трошки відпочити від того, що там робиться наверху у нас.
Перші безпечні простори в укриттях почали працювати після звільнення Херсона. За інформацією директора департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії з медіа Херсонської міської ради Дениса Путінцева, більшість з них відкрилась у 2024 році. Російські військові продовжують щодня атакувати правобережжя Херсонщини. 27 січня обстріляли корабельний район Херсона. Під ударом були житлові квартали. За інформацією МВА, поранених під час цього обстрілу немає. У Дніпровському районі обстріляли заклад освіти. Пошкоджені стіни і вікна у двох кабінетах. В одному з приміщень залишився дрон та пластикова пляшка, ймовірно, із запальною сумішшю, повідомив керівник МВА Мрачко. Наступного дня, 28 січня, Антонівка, Кіндійка та Херсон знову були атаковані безпілотниками. Одна людина загинула і двоє поранені.
З артилерії обстріляли Дніпровський район Херсона. Поранений чоловік. 30 січня опівдні російські військові знову атакували Дніпровський район міста. За інформацією МВА, поранений працівник одного з комунальних підприємств Херсона. У Херсоні у межах міжнародного фестивалю «Стус Фест 2025» показали перформанс на вірші Василя Стуса «Віршовир». Зі сцени декламували 13 віршів. До заходу долучилися актори обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, а також місцеві поети та музиканти.